Друзі, всім привіт! Сьогодні ми е, привезли для нашого клієнта вже в Полтаві от такий от тягач з Голландії. Це RENAULT Premium чотириста шістдесят такого чорного кольору. І також підібрали для нього в Бельгії от такий от самоскид, полупричеп. Тут, можливо, трішки гучно. Зараз робимо тент для нього. Е, окремо поставив уже в Україні гідравліку для того, щоб підіймати. Колеса ось в такому стані приїхали. В принципі, думали, що буде гірше, але насправді наші їхні колеса відрізняються в тому розумінні. Така машина. Зараз покажу вам кабіну, всередині стан. Це Євро п'ята машина. Ось таке спальне місце. Все чистенько. Клієнт сам їздив її забирати з міста Ковель. І вже потім приїхав сюди, в місто Полтава. Сам клієнт з Сумської області. Коли зробить тент, буде їхати до себе вже додому. Все зробили під ключ. Знайшли цю машину, тягач. Пробіг на ньому там десь п'ятсот сорок тисяч кілометрів пробіга оригінального. Перевіряли на сервісі. Така рація преміальна. Нарікань немає. Є там деякі, ну, видно, що момент ізноса, але в цілому машина просто огонь. Подивимося, як вона себе покаже ще в експлуатації. Є там деякі моменти, там от трішки стекло там тріснуто, ну, такі не, несущественні, скажімо так. Автоматична коробка. Клієнт дуже довольний цією машиною, ми також дуже довольні машиною. Це все діло зайняло у нас буквально три дні, ну чотири дні. Купили валюту, відправили цю валюту. Далі поїхав водій, який догнав нам цю машину з країни, де стояла, з Голландії, далі в Бельгію, далі з Бельгії на Німеччину, Польща, з Польщі в місто Ковель, розмитнили його за один день і все, клієнт вже забрав. Тобто от сьогодні вже у нас двадцять третє число дві тисячі двадцять другого року, двадцять третє листопада. Ну, от, машина вже в Україні, сам він на ній вже приїхав. Ну, тут ще можливо зробити якусь там хімчистку по бажанню, якщо клієнт там забажає. От. І, в принципі, все, ця машина вже йде в бій, зерновоз вже почне працювати, перевозити зерно. От. Так що, кому потрібна така машина, чи подібна, можливо, там зерновози, чи тягачі такі сідельні, телефонуйте до нас в компанію AGROX. Ми вам привеземо, доставимо цю машину до вас в господарство, або, можливо, можете е, самі її забрати вже з міста Ковель. І будете мати собі щастя в перевезенні вантажів і зерна, наприклад, якщо ви займаєтесь сільським господарством або займаєтесь перевозками. Е, вибор дуже великий в Європі. Є, звісно, і дешевші моделі, є і дорожчі моделі. Кожен дивиться на свій бюджет, е, але, одним словом, е, кожен підбирає під себе. Ну, тому, е, ще раз повторю, що телефонуйте до нас, хлопці займуться підбором техніки е, і доставкою уже сюди до нас в Україну або безпосередньо вже до вас в господарство. Так от, коли все зробимо, знімемо там ще, як зроблять нам тент, покажемо. Покаже ще клієнт потім якусь свій момент по самій експлуатації, бо це ще тільки-тільки машина приїхала, ще нічого не зрозуміло. Можливо, через якийсь там місяць ми у нього запитаємо, як ця машина себе вже далі повела. Дякую вам за перегляд. Телефонуйте до нас в компанію AGROX, ми вам доставимо сільськогосподарську техніку, тягачі, генератори в ваше господарство. Гарного дня!